диктатури за європейський вибір. Об'єднана позиція Батьківщина, партія Удар та Всеукраїнське об'єднання Свобода 18 травня 2013 року у День Європи присутні десятки тисяч вітчизників, які зібрались підтримати ідею вступу України до Європейського Союзу і підписання угоди. Про політичну ситуацію та зону вільної торгівлі з ЄС беруть на себе зобов'язання єдиною командою перемогти антиукраїнський кримінально-мафіозний режим так званої сім'ї Януковича на чергових чи дострокових виборах голови держави батьківщина удар та свобода діятимуть разом на всіх етапах боротьби з діктатурою, в тому числі. І під час виборів президента ми будемо узгоджувати дії на всіх етапах кампанії забрання нового глави держави, починаючи з закону про вибори і визначення оптимальної стратегії кампанії, завершуючи спільним контролем за підрахунком голосів і встановлення справжніх результатів народного половиня. Тільки узгоджені дії всіх опозиційних сил. Дають шанс перемогти таке зло, як щитний режим. При збереженні існуючого порядку обрання президента кожне з трьох політичних сил підтримує того кандидата від сил, який вийде другого туру, і кожен працюватиме на його перемогу з повною віддачею та тотальною мобілізацією власних ресурсів, навіть якщо такий кандидат і належатиме до іншої політичної сили. Якщо режим Януковича огостило йому способ протестных перехід до обрання президента в один тур, батьківщина, удар та свобода, вызначать единого кандидата уже в, в першому турі. Батьківщина, то свобода. Постійно координатоме стратегії та тактику предвыборной кампании. кампанії. Носимуть до них оперативні технологічні корективи у відповідності з минулою політичною ситуацією. Батьківщина Удар та свобода дадуть спільну оцінку і жорстко протидіятимуть тим кандидатам президенти, які, прикриваючись опозиційністю, братимуть участь у виборах з метою розпорошити догоду Януковичу голоси опозиційно налаштованих виборців. Разом борючись з режимом за політичні, економічні та соціальні права громадян, батьківщина Удар та свобода спільно діятимуть в парламенті та поза ним. Єдність опозиційних сил є головною запорукою перемоги над Януковичем, повернення України на європейський шлях демократичного, економічного та соціального розвитку. Друзі! Я прошу перед тим, як ця декларація буде підписана, підтримати її голосування. Хто за? Прошу підняти руку. Прошу опустити. Проти. отримуюсь. Одна стайна прийнята. Слава Україні! І я запрошую.